Всім привіт, з вами ваша улюблена блогерка Кася і дайджест притульчастих новин від мене. Ну, по-перше, три родини хотіли приїхати познайомитись з Люсією, але ніхто, на жаль, не доїхав. Я вирішила сама спробувати, чи важко це їхати, і виявилось неважко. Тому просто ноль понімання, сто осуждення. Хотіла понить, що собачок зовсім не забирають, але витрапилась хороша новина, і до Пуші приїхали на знайомство. Все пройшло добре, і її увезли кудись в ліс. Чи додому, ну мені не важливо. Головне, що вона звідси поїхала. Нам сподобалось, що хтось кудись їде, і коли нам запропонували допомогти з прилаштуванням каратіка, в якого сепараційна тривога, і через якого ми не спали місяць, ми вирішили не відмовлятись. Пізніше розповім, куди він поїхав. А також нам вдалося трохи соціалізувати Баті, але через те, що по сімейним обставинам кожним доводиться майже кожного дня кудись від'їжджати вдвох, а він в цей момент в паніці стрибає на всі стіни, Баті ми теж попросили забрати на перетримку. Він був не дуже рад, проте слухав і не осуждав. Та не дивлячись на те, що в нас досі лишається тринадцять собак, я і Барік, дишати стало трішечки легше. А якщо ви ще когось заберете, я почну дишати повною груддю. Наприклад, в родину можете взяти нашу красуню Кирюшу, бо їй настільки сподобалось на перетримці у Києві, що вона потрошечку почала відбивати чоловіка у Ані. Вона ходить у нього по п'ятах, і поки це не зайшло дуже далеко, потрібно Кирюші швидше знайти інший об'єкт любві. Але здається, що зайшло вже дуже далеко.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він найнайкрасивіший романтичний початок.
Тому давайте вже її скоріше хтось бронюйте, а то Аня зараз зробить гарні фото, і буде ну така черга, ви собі не уявляєте. Можете вже тренуватись кусати собі локті, бо ця навичка вам знадобиться. Ну а я наостанок відкрию вам карту. Я сьогодні вбрана не просто так. Я планую сьогодні займатися випрошательством. Ну, точніше, дружньо просити. Собачок, звісно, стає менше, але їсти вони чомусь не перестають. Тому сьогодні вас прошу підтримати нас в купівлі корму і обробок від кліщів. Прохання дружнє і ні до чого вас не зобов'язує.
Как говорят в Турции, хороший друг познается в черный день.
Тому кожна копієчка – це на ваш розсуд і має бути тільки від чистого серця. А робити репости, ставити коментарі, відправляти лайки можете навіть не від чистого серця. Я все прийму.